Освітня програма «Розробка програмного забезпечення» спеціальності F2. Інженерія програмного забезпечення надає студентам унікальну можливість зануритися у світ сучасних технологій програмування. Вибравши цю освітню програму, студенти вивчають найновіші мови програмування та інструменти, які активно використовуються в індустрії, що робить їх конкурентоспроможними на ринку праці. Освітня програма охоплює основи програмної інженерії, об'єктно-орієнтоване програмування, алгоритмізацію, а також розробку веб-застосувань. Студенти отримують знання про популярні фреймворки, що дозволяє їм створювати сучасні та інтерактивні додатки. Ці технології забезпечують швидку та ефективну розробку, що є важливим у швидко змінюваному світі IT. Крім того, акцент робиться на новітніх технологіях, таких як машинне навчання та блокчейн. Ці напрямки стають дедалі популярнішими, і студенти мають можливість вивчати їх у рамках програми. Знання в цих сферах відкриває двері до інноваційних проєктів та стартапів, де студенти можуть реалізувати свої ідеї та втілити їх у життя. Сучасні технології програмування постійно еволюціонують, і випускники програми стають частиною цієї динамічної сфери. Вони отримують навички, які дозволяють їм адаптуватися до змін та бути на передовій технологічного прогресу. Це не лише навчання, а й можливість стати творцями майбутнього. Після закінчення навчання ви зможете працювати техніком із системного адміністрування, техніком, програмістом або фахівцем з інформаційних технологій. Також ви зможете стати фахівцем з розробки та тестування програмного забезпечення або фахівцем з розроблення комп'ютерних програм. Обираючи освітню програму «Розробка програмного забезпечення», студенти не лише вчаться програмувати, а й стають частиною майбутнього, де технології формують наше життя. Час приєднатися до цієї захоплюючої подорожі у світ сучасних технологій.